А нам відправила дуже, дуже, дуже серйозна людина. Ми з Сірим гадаємо, чи це зять, чи це син, чи це кум, чи це брат е, власника Нової пошти. Ми думали, можливо, це власник Нової пошти. Но ні, все-таки до власника не дотягую, але якийсь зять точно. Беру я цю посилочку. Думаю, о, кілограм двадцять, мабуть, я так з Нової пошти брав. Я потім щось її розпаковувати туди-сюди. Я як дивлюся, а ну, Сергій, покажи. Ну це точно зять, ну власник ні. Вартість доставки п'ятдесят гривень. Ну, подв'язи нормальні в чувака. Я не знаю, що там, хто там. Подв'язи нормальні. Думаю, ніфіга собі. Там конвертик відправити сімдесят гривень, а це п'ятдесят гривень. Думаю, нормальний чувак. Я відкриваю серію, поки не показую. А там написано: акумулятор, <laughs> ёлки-палки, чувак акумулятор за п'ятдесят гривень відправив. Представляєте? Ну я, ну, красавчик просто, ну во. Зараз я його достану. Опа. Так. Коротше, акумулятор. Так, все чітко спаковано. Ну, блін, ну красава, що я можу сказати. Так, ми маємо по... Дивіться, двісті шістдесят гривень. двісті шістдесят гривень. Тобто двісті десять гривень піде. Ну, давайте я тако зроблю, йому буде приємно. двісті сімдесят п'ять. Отак давайте зробимо. двісті сімдесят п'ять гривень. Йому буде приємно. Ну, блін, ну красавчик, що я можу сказати, правда? Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.